Розказую, як в три кроки вийти на постійний заробіток сто тисяч гривень. Крок перший. Робимо триста одиничок. Тобто це на сто двадцять тисяч гривень заключених контрактів. Це є шість клієнтів по двадцять тисяч гривень або три клієнта по сорок тисяч гривень. Що ми з цього маємо? З триста одиничок з контрактів на сто двадцять тисяч гривень. Ми маємо двадцять шість тисяч чотириста зарплату, мінус двадцять відсотків – це перший рік, виплата у нас іде вісімдесят відсотків від цієї суми, мінус три відсотки благодійний фонд, мінус п'ять відсотків податку, тобто це є приблизно двадцять тисяч гривень нашої зарплати. Наступний, другий крок. Ми шукаємо десять людей і допомагаємо їм зробити перший крок. Тобто зробити триста одиниць, це на сто двадцять тисяч заключених контрактів. Що ми з цього маємо? Ми маємо зарплату сто тридцять дві тисячі гривень. Мінус двадцять відсотків комісія першого року, мінус три відсотки благодійний фонд StarLife, мінус п'ять відсотків податок, тобто дев'яносто сім тисяч. дев'яносто сім тисяч і двадцять тисяч от ваших перших сто тисяч в компанії ви заробили. І крок номер три. Ви з цих десяти людей знаходите трьох активних і допомагаєте їм зробити другий крок. І ви постійно маєте заробіток сто тисяч гривень.